Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 травня, 456-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни здійснили масштабну атаку своїми іранськими дронами «Камікадзе». Це все тривало десь з другої ночі аж майже до п'ятої. Та збивали ці дрони, напевне, по всім областям України. В Одеській області збили один дрон, в Миколаївській – 4. Декілька дронів долетіли навіть до Львівської області. І чи не вперше за повномасштабне вторгнення об'явили тривогу в Закарпатті, в Ужгороді. Зранку вийшла офіційна інформація і всього знищили 36 дронів. Дуже багато, наче всі збили. Про серйозні прильоти ніде не повідомляють. Ну, а крім іранських мопедів, вчора росіяни Миколаївську область також обстрілювали з артилерії, а саме місто Очаків. Там загиблих і травмованих немає, бо всі удари прийшлися по акваторії міста. А на Херсонщині від російських обстрілів 4 людини отримали травми минулої доби. Вчора ще вночі під час атаки дронів щось там трапилось в Джанкої, якась бавовна. Росіяни повідомляють, що все збили, но ми то знаємо, росіяни завжди брешуть.